Вітаємо! На зв'язку студенти-журналісти третього курсу. І ви дивитесь проєкт у рамках дисципліни «Закадрове мовлення». Ми озвучили уривки з мультфільмів та фільмів, реклам та розповіли про акторів українського дубляжу, щоб попрактикувати техніку, інтонацію й акторську майстерність. Приємного вам перегляду!
Вежа?
Тут ти будеш у безпеці. Колись тут гніздилися соколи. Кажуть, коли сокіл повернеться, настануть нові, світлі часи.
Андрій Альохін – один із найактивніших українських акторів дубляжу. Він взяв участь у понад чотириста тридцяти проєктах.
Лише спробуйте її скривдити! Задай їм, малий!
Мийся.
Дайте хтось скуштувати!
Ми позбавимо вас бананів.
Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все. Це Дмитро Завадський, голос, який ви чули сотні разів, навіть не здогадуючись про це.
Багато років тому ця свічка благословила нашу родину дивом. Наша домівка, наша касіта.
То як він тобі?
Він був увічливий, вольовий, розумний. Від нього було не по собі.
Хей, чарівне дзеркало, хто найкращий з усіх?
Ну, ясна річ, Шрек.
Фу, тату! А я зацінила.
Хто це робить?
Моя сім'я вижила, дотримуючись правила батька – ніколи не виходити з печери. Ми ніколи не бачили зовнішній світ. І ми не знали, що наш світ незабаром зміниться.
Енді прийшов до Шоушенку у тисяча дев'ятсот сорок сьомому. Чому ти зробив це? Я не робив цього. Ти швидко вільєшся. Мушу визнати, що я не дуже сприйняв Енді, коли його вперше побачив. Юрій Коваленко народився п'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року на Бессарабії. З дитинства імітував звуки багатої природи, фауни національного заповідника Дунайські плавні.
А, ні, ні, я не хочу тут бути, я не маю тут бути. Ні, допоможіть, допоможіть. А!
Мій розум був затуманений останні кілька років. Але я завжди намагався бути хорошим батьком. Далтон.
О Боже. Здалося.
А на кінець ми залишили найцікавіше, а саме це наші спільні роботи – дубляж мультфільму «Скубі-Ду» та «Монстер Хай».
Дивовижне місце. Я не можу повірити, що воно так довго не працювало.
Вибачте, сер, заходити з тваринами заборонено.
Гаразд, ідіть, чуваки, ми вас наздоженемо.
І не намагайся.
Ми маємо зустріч з помічником режисера.
Дюї? Ха, щасти вам. Он він де.
Привет! Ей, поникайте, знайшов їм папір, яке привид забрав. Доста з мене, я йду дому. Це проклято місто, і ви йдіть дому.
Крісі не дає інтерв'ю без попереднього перегляду питань. Вона не коментуватиме теми релігії, політики чи улюбленого кольору. Бо я так сказала.
Це найцікавіша частина шоу. Кохання, ненависть і все інше.
Вітаю всіх на шоу талантів! З вами знову я, Рік Прем'єнто. Маю вас запевнити, що все просто fantastic.
Містер Прем'єнто, містер Прем'єнто! Приділіть нам хоч хвилину своєї уваги. В нас є дещо приголомшливе.
Ага, приголомшливе. Друзі, я побудував свою кар'єру на двох незмінних принципах. Перше, усі таланти заслуговують на увагу.
Перегони роликовим лабіринтом чи не найкращий вид спорту в школі монстрів. Усім відомо, що наші дівчатка круті ролери, але так було не завжди. Погляньмо минулий сезон.
Жахіття школи монстрів та горгулії Гранд Сіті змагатимуться сьогодні.
Школа монстрів завжди перша. Переможемо всіх і решту. Закричи, щоб мертві почули, нашої школи дух відчули.
Вперед!
Так, так.
Уху, так.
Гляньте на дівчата, ми на екрані.
Вау, крутяк!
Я капітан, гляньте на мене.
Треба підмінити Гіла та Дюка. Вперед, покажемо цим невдахам. Покажіть їм, хлопці.
Ви повинні думати про спасіння планети, інакше вона розвалиться. Бачите? Візьміть листівку, вони біорозчинні.
Давай, Венеро, я хочу прочитати щось інше, окрім тієї гри в п'ятницю. Про неї тільки розмов.
Так, це головна тема блогу «Спектри».
Школу монстрів розібрали на каміння. Повний провал, найганебніша поразка.
Йой-йой, ніколи не бачила школу монстрів такою засмученою. Це все через той програш?
Це означає набагато більше, ніж ви думаєте.
Уперед, горгульї!
Ти справжній пацюк. Який монстр повертається до власної школи спиною?
Хм, монстр-переможець. Хіба ви не читали? Слідкуй за своїм шершавим язиком. Можна випадково поранитись. Хм, ти маєш рацію, насміхатися погано.
Ось так. Загорнути, як моя мама.
Дякую, Клео. Але чуєш, я впевнений, що ці гаргулії шахраї. Яка вирогідність, що ролики Клода зламалися прямо перед фінішем?
Привіт, народе.
Ох, бідний.
Ветеринар сказав, що я ходитиму так шість тижнів.
Ось ти де! Я так хвилювалась і дуже боялась, що тебе відправлять на ту саму ферму, що й твою бабусю.
Досі не вірю, що ми програли. Я всіх підвів.
Не звинувачуй себе. Це ж просто гра, так? Серйозно. Друзі, що це з вами усіма? Ми ніби в морзі знаходимось.
Лугуно, вам краще піти з Клодін допомогти цим клишоноруким телепням. У катанні головне не сила, усе діло в координації і рівновазі. Це наче йти по воді.
Йоу, ви чули, друзяки? Я чую, як дівка розпинається нам тут про крик.
Гей, вона лише намагається допомогти вам. Либонь, з вас вийдуть лише коміки для Ліги сміху, якщо не позакриваєте свої ротяки.
Ну, звісно.